Це «Доброго ранку, Україно». Нагадаю всім глядачам, що в нашій студії гості – це заступник командира взводу батальйону «Донбас», артист та командир штурмової групи «Бішут». Пане Ігоре, пане Тарасе, ще раз вам доброго ранку. Отже, продовжимо нашу розмову. Насправді ж ви такі цінні для нас гості, адже ви є очевидцями тих подій, які ми зараз спостерігаємо, таких сумних подій, які ми спостерігаємо на території нашої країни. І хотілося б з вами поговорити про таке. Ось президент Порошенко так назвав цифру у понад тисячу полонених. Наскільки це відповідає дійсності? Що скажете? Це правильна цифра, точно? У вас є, можливо, інші дані?
Это невозможно сказать по той причине, что, вот, к примеру, я, будучи в плену, находился со своим подразделением. Здесь я могу точно сказать, что у нас было сто десять человек, сейчас осталось там около ста еще, после того, как э, обменяли некоторых. Но есть еще вооруженные силы, другие батальоны, поэтому э, лично мы, я думаю, не ответим вам на этот вопрос конкретно.
А як взагалі проходить обмін полоненими? Адже, можливо, знову ж таки, умови висувають одні, часто їх не дотримуються. Як ви розкажете взагалі, знову ж таки, як очевидці, як воно відбувається все?
Опять же, наверное, сам процесс вам не расскажем переговоров. Ну, а как меня обменяли вместе с двумя товарищами.
Розкажіть.
Вот восьмой день уже мы находились там в плену, в эс бэ у города Донецка, в подвальном помещении. Открылась дверь, назвали наши фамилии, имя, отчество и позывные, позвали наверх и сказали: не балуйтесь, ничего плохого не делайте, вы едете домой на обмен. Вот. Ну, завязали руки сзади, повязки на глаза, посадили в машины и повезли. В конце концов, вывезли в определенное место, где получили своих, отдали нас. Вот так процесс обмена произошел.
А які взагалі умови утримання?
Я скажу честно и откровенно, что жаловаться не на что. Не на что жаловаться. Все-таки отношение было достаточно порядочное по отношению к военнопленным. Кормили, не издевались. То есть были отдельные моменты, как бы, значит, давления психологического и так далее и тому подобное. Но нормальные условия. Можно было помыть руки, умыться, сходить в туалет. То есть, как бы, нельзя говорить неправду, скажу так. Нечего, нареканий нет особых. Надо понимать, что это, конечно, не курорт, но в то же время и достаточно сносные условия содержания.
Пан Тарасе, маєте що додати від себе?
Я не був в полоні, я був на окупованій там території, але я виходив і вийшов самостійно з ситуації через три тижні, з, тобто ж разом з, та, я поранений був, але вийшов і не потрапив в полон. Тому я можу тільки те, що от Ігор розповідає, і інші бійці, які вийшли з полону, ну, підтвердити те, що там відношення досить лояльне, досить нормальне, вони не чіпають і стараються коротше, не, не напружувати там особливо, крім деяких інколи моментів, які там, коли вони вважали, що вони там до когось звертаються, хто може володіти якоюсь інформацією, були там якісь там методи тиску і так далі, але без там ексцесів.
Так. Пане Тарас, а чи місцеві мешканці допомагають якось?
Місцеві, ну, мені місцеві врятували життя фактично, тому що, отримавши поранення і маючи на руках ще одного бійця з простреленою ногою, який не міг фактично рухатись і ходити, я був поранений в голову, але я міг хоча б рухатись. І ми потрапили фактично до місцевих жителів в руки, прямо в центрі міста, тобто прямо там за сто метрів від штабу ДНРівців. Ці люди нас переховували протягом двох-трьох тижнів. Через два тижні вдалося вивезти товариша з простреленою ногою, через три тижні я теж вийшов, мене вивезли звідти. Але їли ми і вижили, і лікувались за рахунок тієї допомоги, яку надавали місцеві жителі, які всі як один до цього голосували за Д Н Р, потім нарікали, ми з ними багато розмовляли з цього приводу. Вони от бачили вперше з початку війни людину, яка вони бачили, що я командував групою, тому що вони з вікна спостерігали за нашим штурмом, вони знали, що я командир і так далі. Але при цьому вони абсолютно лояльно відносились і, і просто врятували життя.
Я знаю, що є такі факти, коли ну, ті самі представники так званих Д Н Р, вони мстяться таким мешканцям і таким людям за те, що не допомагають українській армії.
Ну, скажімо так, вони самі мені розповіли, тобі ж оці жінки, які допомагали, вони фактично і розповідали, що от ми знаємо, що там розстріляли оті ДНРівці, як вони їх називають, вони себе не асимілюють зараз Д Н Р.
Так.
Вони кажуть, оті ДНРівці, що розстріляли людей там, які комусь там допомагали. Ну це вони розповідали, не знаю, це чутки чи ні. І вони, ну, дуже боялись, що от мене не розстріляли, але при цьому допомагали. І природно, що я зараз на всяк випадок, я там не буду розповідати, де я саме був і хто там ці там люди, там, тому що, ну, не знаю, там можуть до них якось погано віднестися за те, що вони... Хоча я, відверто кажучи, не думаю, тобі ж, ну, допомогли, допомогли, зробили хорошу справу.
Да, сміливості, силі духу, особливо нашим жінкам, це треба ще повчитися. Пане Ігоре, скажіть, наскільки багато, чи є взагалі серед полонених саме заручників, тобто мирного населення?
Абсолютно.
Ну, среди нас не было. Батальон, все, кто находились в плену, это были э, бойцы батальона нашего. То есть мы содержались вот такой группой. Гражданских лиц я не видел.
Поэтому ничего вам не скажу по этому поводу.
Як ви вважаєте, ось загалом, чого зараз у першу чергу не вистачає, знову ж таки, нашій армії, Нацгвардії чи добровольчим батальйонам, ну, власне, щоб ефективніше протистояти ворогу?
Керівництва.
Тобто приходимо до того, з чого ми, з чого ми почали.
Нам не вистачає керівництва. Не можуть самі, нехай беруть за гроші, наймають спеціалістів з країн, які пройшли війни і так далі, і так далі. Тобто ж там багато країн, які мають причудових спеціалістів, фахівців. Нехай у них вчаться. У нас не вистачає керівництва. Це не, не, не просто жах, коли міняють одного за одним керівників АТО, Міністерство оборони, керівників там штабів і так далі. Протягом трьох місяців, тобі ж вони цим самим дають зрозуміти, що у нас не, не, не можуть ні до кого зачепитись. У нас просто не вистачає керівництва. Все інше є. Є герої, тому що герої, які воюють, які прийшли, будуть продовжувати воювати за будь-яких умов. Незважаючи на те, що не вистачає там десь там одягу, можливо, комусь не вистачає, комусь там якихось набоїв не вистачає. Хоча насправді є воно все. Да, не вистачає на першому етапі і зараз, можливо, там важкої техніки, бронетехніки або там зброї, точної зброї, так, так мовити, якої у нас в принципі немає. Звичайно, якби нам допомогли, дали цю точну зброю, то ми були б набагато сильніші, на цілий крок вперед сильніші. Але не вистачає, насправді, це все і є керівництво, яке повинно було домовитись, завести цю зброю, яке повинно нормально керувати цими героями. Всі в Збройних силах України хлопці, в добровольчих на, ці, е, батальйонах, це просто герої, які готові померти за Україну. Але не можна з них робити м'ясо, вівців і так далі.
Скажіть, а наскільки, наскільки реально є допомога О Б С Є? Чим там займаються представники? Можливо, вони допомагають якось з, з полоненими? Як би ви оцінили?
Может быть, я не знаю.
Ми їх не бачили ніколи. Хто такі ці О Б С Є, ми не знаємо. Не, не, не стикались, не спілкувалися.
Вообще-то, когда мы коридором выходили и попали уже в Красноселье, и еще сутки мы держались. Я, кстати, хочу сказать еще раз, под-, отметить, что несмотря на то, что мы попали в такую ситуацию, батальон вышел с честью. Мы уничтожили в той или иной степени, вывели из строя восемь единиц боевой техники их.
Важкої, важкої бронетехніки, не автомобілів легкових.
Тяжелой техники, да.
Як
Захватили пленных. Вот. И сутки мы не складывали оружие. Оружие мы сложили только по той причине, что фактически мы стали пушечным мясом.
Я ще хочу наостанок запитати, чи плануєте ви повертатися до зони АТО? Коли?
ми плануємо працювати військовими в батальйоні «Донбас». Потім, які будуть стояти задачі, такі ми будемо виконувати.
Да, будем их выполнять. Так вот, э, скажу так, что нам говорили, что э, в течение следующего дня, вот двадцать девятого эта трагедия произошла, а тридцатого числа нам обещали, что вооруженные силы вместе с О Б С Е каким-то образом, значит, будут контролировать нас, наш выход. Ну,
Зрозуміло.
Поза вже варто нам ставити крапку. Дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Молимося за вас, тримаємо кулаки і даємо Богу здоров'я. Дякую вам.
Дякую вам.
Вам дякую.